Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні вас вітає Аквастудія АНТОШКА. Після теплої весни до нас завітало спекотнє літо. А чим дітки влітку полюбляють гратися? А я знаю чим – водичкою. Тож сьогодні я пропоную вам добірку дуже цікавих ігор з водою. Один, два, три, грати почали! Перша гра називається «Набирай та віджимай». А зараз давайте позмагаємося, хто швидше виловить предмети. Малята, а як граєте ви? Надсилайте нам свої фото, а ми будемо їх з нетерпінням чекати. До побачення, малята! В аквастудії АНТОШКА!